Вітаю вас, дорогенькі мої близнюки! Давайте подивимося, який слідуючий тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте травня буде у вас. Чотири питання. Перше питання. Загальна енергетика неділі, яка буде у близнюків. Фінанси ваші на слідуючій неділі. Енергія грошей, яка буде. Так, дивимося е, особисте соціальне життя. Яка домінуюча енергія буде у вас в соціумі і з рідними. І інша колода, яка дуже-дуже сьогодні просилася поработати з нами. І давайте подивимося, на що треба вам на слідуючій неділі звернути увагу, на що Всесвіт вас аци... аци... Короче, звертає на це увагу. <laughs> Не можу сказати. Давайте подивимося. Акцентує. Акцентує увагу. Да. На що треба звернути? На що акцентує, на що треба вам звернути увагу найбільше? Так. Давайте будемо дивитися, дорогенькі мої близнюки. І так, дивимося, що у вас загальна енергетика неділі. Загальна енергетика неділі, карта сім'ї, карта дому, карта любові, карта наповненості емоційного, карта свята. Дуже приємний, прекрасний тиждень. Така м- найвища точка задоволення. А це сім'я, це моє, мій дім, моя креп, крепость. Да? Тобто, які б не були ваші життєві ситуації у вас, да, там справи, які б у вас не були на слідучій неділі, у вас домінуюча енергія, це енергія наповненості. Тобто ви будете задоволені е, усіма справами, результатами зробленої роботи, ви будете дуже-дуже задоволені. Отакі буде, отака буде у вас енергетика щастя, виконаних бажань, мрій, здійснення мрій, сім'ї. Ну, така, ну, приємна карта, дуже приємна. Даже не хочеться нічого туди до, добавляти, нічого на, на, на ці. Да, якесь от колесо фортуни, ну, щастя, да? От щастя, ну, прекрасне. От що б ви не, які б у вас і справи не були, фортуна на вашій